Дякуймо Богу за все. Дякую тобі, Боже, за те, що у мене є, і тричі за те, чого у мене немає. Життя на землі досить складне і непросте, але тільки в тому випадку, коли людина прагне жити без Бога. Існує незвичний спосіб здобути Бога та отримати невидиму нитку, котра зв'язує кожну людину із його всемогутністю. Цей спосіб є досить простим для кожного із нас. Нам потрібно тільки навчитися дякувати, бути вдячними за все те, що нас оточує, бути вдячними за те, що відбувається з нами та з нашим життям, бути вдячними Небесному Творцю за дар життя. Якщо ми бажаємо чуда в нашому житті, то дякуймо Богу. Дякую тобі, Боже, за те, що у мене є, і тричі за те, чого у мене немає. Саме подяка дозволить нам вирватися із сірих буденних кайданів. Найперше ми повинні бути вдячними Богу за дар нашого життя. Задумаймося, скільки б ми оцінили наше життя. Найцікавішим є те, що наше життя дісталося нам від Бога взагалі безкоштовно. Як же тоді наше тіло? Скільки вартують наші ноги, руки, голова? Скільки б ми оцінили здатність бачити, чути, дихати, розмовляти, ходити? Невже ми не маємо за що дякувати Богу? Після подяки за своє життя ми маємо бути вдячними Богу за речі, на перший погляд, такі буденні. Коли ми будемо щиро, цілим своїм серцем дякувати Богу, то помітимо, як все навколо нас перевтілюється. Змінюються звуки, які колись нас дратували, змінюється весь світ. Тоді ми розуміємо, що нам більше нічого і не потрібно. Ми і так вже досить багаті. Найголовніше, за що ми маємо бути вдячними Богу в нашому житті, це за наші проблеми, труднощі та перешкоди. Тоді вони самі зникнуть, вирішаться, розв'яжуться. Які надзвичайні чуда творить Бог для тих, хто вдячний йому за все, що їм дається. Будьмо вдячними Богу за кожний день свого життя, за кожну хвилинку, кожну секунду.
Будьмо вдячними Богу за наші сім'ї, родини, близьких та дорогих нам людей. Будьмо вдячними Йому за все. За все дякуйте. Така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Перше послання до Солунян п'ять вісімнадцять.